Христос воскрес! Воістину воскрес! Всі ми знаємо це прекрасне свято Пасхи, коли Христос воскрес. Ми вітаємо одне одного з цим святом, ми радіємо, бо Христос воскрес. Але в чому ж ця радість? Чесно, я була віруючою людиною все своє життя. Я не розуміла, в чому радість Воскресіння Христового. Для мене це просто був праздник, це було застолля, зустрічі з сім'єю і більше нічого. Але коли я почала вивчати Слово Боже, просто це неймовірна таємниця Христового Воскресіння. І давайте разом почитаємо це. Відкривайте Біблію. Біблія – це канон для всіх церков. Кожна церква має канон, і це Слово Боже, це шістдесят шість книг. І тому не повинно бути розділень між віруючими людьми. А що ви так робите, а що ви так робите? Все звіряйте по Слову Божому. Чи правильна ваша церква? Звіряйте по Слову Божому, бо це канон. Тепер давайте читати. Відкривайте перше послання до Коринтян, п'ятнадцята глава. Тут вся глава взагалі за Воскресіння, але я хочу виділити окремі місця з Писання. дванадцятий вірш. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, як же ж деякі між вами кажуть, що нема воскресіння мертвих? Коли ж нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша та марна й віра наша. Боже, як це сильно! Ми являємося неправдивими свідками Бога, бо свідчили проти Бога, що воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскреснуть мертві. Бо як не воскреснуть мертві, то і Христос не воскрес. А як Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших. Отже, ті, що померли у Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Але ж Христос таки справді воскрес із мертвих, первісток померлих, бо тому що через чоловіка смерть, через чоловіка й воскресіння мертвих. Як бо в Адамі всі вмирають, так у Христі оживають усі. І кожний у своїм порядку, первісток Христос, потім Христові під час Його приходу. Якщо ми віримо в Воскресіння Ісуса Христа, ми повинні повірити і в воскресіння мертвих. Всі, хто були Христові, хто були наслідниками Ісуса Христа, хто були учениками Ісуса Христа, в той день, коли прийде Ісус, вони воскреснуть із мертвих, так само, як це зробив Ісус у нових тілах.
Але якщо хто каже, що воскресні, що мертві не воскреснуть, марна віра ваша. Так каже апостол Павло до Коринтян. Ось тут зібрана вся мудрість Божа. Я не розуміла цього слова, допоки я не попала в живу церкву, де мені почали це пояснювати. Церква дана нам для того, щоб пояснити Слово Боже, щоб ми не втратили шанс воскресіння мертвих, щоб ми не втратили життя вічне, яке дає нам Бог через Ісуса Христа. Якщо у вас немає такої церкви, де вам пояснюють Слово Боже, а ви би хотіли розібратися, я запрошую вас. Приєднуйтеся в наш чат для вивчення Слова Божого. Ставте плюсик, і я напишу вам і скину посилання на чат.